Державтоінспекція завершила профілактичну операцію «Нетверезий водій – злочинець». Профілактична операція тривала майже місяць з 2 по 30 червня і проводилася на території всієї Кіровоградщини.
Операція ця проводилася з тою метою, щоб на дорогах міста Олександрії було менше водіїв, які порушують правила дорожнього руху в нетрезвому стані.
В Олександрії працівники відділення ДАІ за час проведення операції виявили загалом 128 порушень правил дорожнього руху. З цієї кількості порушень за керування автомобілем у нетверезому стані інспектори ДАІ зупинили 20 автомобілістів. На водіїв склали адміністративні протоколи і направили їх до Олександрійського міськрайонного суду. Окрім власне порушників, зупиняли і тверезих водіїв для профілактичних бесід. Слова інспекторів водії-порушники сприймали по-різному.
Одні там чувствують за собою вину, відповідальність, яку є, ну, що вони накоїли, то є, що це штраф. Другі водії ігнорують, намагаються там уникнути відповідальності всякими різними, ну, шляхами. Тобто там, нагрубить там інспектору, там ще якось, ну, то есть всякі, щоб уникнути відповідальності. Але, ну, це в них не вдається, ми складаємо на їх адміністративні протоколи.
За словами працівників ДАІ, найчастіше на підпитку водії виїжджають на дороги міста з п'ятниці на суботу та з суботи на неділю, десь під вечір і до 2-3 години ночі. Особливо полюбляють кататися в нетверезому стані водії скутерів, бо думають, що водійське посвідчення їм не потрібне. Хоча насправді, нагадують в ДАІ, відповідно до законодавства України на скутер передбачається водійська категорія А1. А також додають, що за кермування у нетверезому стані передбачені серйозні штрафи від 3 і майже до 6 тисяч гривень.
Ще покарання може позбавлення водія права керування транспортним засобом або адміністративний арешт від 7 до 10 діб. Тобто суд розглядає і суддя дивиться по адміністративній справі даного водія і виносить, тобто дивиться адміністративний арешт, наприклад, може він подивитися повторно, то есть, на даного водія. Якщо це повторно протягом року, то есть, йому або позбавлять, або можуть адміністративний арешт, щоб людина, ну, могла зробити собі висновки, чи далі йому керувати в такому ну.
За останній час кількість нетверезих водіїв на дорогах Олександрії, говорять у відділенні ДАІ, зменшилась, проте не набагато. Тож такі профілактичні операції варто проводити і надалі. На щастя, за останні півроку ДТП з постраждалими з вини нетверезих водіїв в Олександрії не було.